Знову перемоги, переваги в Ужгородській команді.
Раднічки – бронзовий призер минулорічного чемпіонату Сербії.
Зафіксували арбітри один матч відповідь.
Карпати – чемпіон жіночої суперліги з гандболу України.
І чим краще буде різниця на користь господарок, тим, звичайно, для них більше шансів здобути перемогу за сумою двох матчів.
Одна шістнадцята фіналу Кубка Європейської гандбольної федерації – уже хороший показник для цих клубів. Та без бою здаватись ніхто не хотів. З перших хвилин підопічні Бориса ПЕТРОВСЬКОГО показали, хто газда в юності.
Триває атака сербської команди. Міліч віддає на Степанович.
Впродовж усього першого тайму ужгородські гандболістки вели в рахунку. У підсумку результат першої половини зустрічі п'ятнадцять дев'ять.
Вдало зараз захищаються Карпати, але все ж таки
Ну, я хочу сказати, що ми в одній шістнадцять. Сьогодні шістнадцять сильніших команд Європи борються за такий престижний трофей, кубок. І серби дуже складний наш супротивник, тому що вони дуже сильна європейська гандбольна країна і ця гандбольна команда. Тому завдання для команди максимально здобути різницю м'ячів, тому що відповідальний м'яч буде в Сербії, а вдома допомагають вболівальники, стіни допомагають, а там стільки вболівальників не буде. Тому максимальна задача, максимальна різниця забитих м'ячів.
У другому таймі сербські раднічки додали у швидкості, надійніше оборонялися.
якомога краще зіграти, поменше помилятися і, звичайно, закинути якомога більше м'ячів.
Відтак ледь не зрівняли рахунок. Два м'ячі різниці добряче шокували уболівальників, яких, до слова, було чимало.
Порушення правил з двоххвилинним вилученням – це на руку ужгородській команді, адже грати лишається фактично, а в Ужгородок заміна, замість Тарасова з'являється Семаль.
Та все ж Карпати знайшли протидію супернику. Злагоджено зіграла уся команда. Гайович надійно стояла у воротах. Тарасова влучно кидала семиметрові.
Малюченко з м'ячем грає
Скондзяк успішно реалізовувала контратаки колег.
на Семаль, Семаль на Малюченко, Малюченко Стрикало теж комбінують.
Малюченко вражала ворота з дальніх дистанцій, при цьому надійно оборонялась.
І ще одна атака Карпат,
Сербські гандболістки такої гри від ужгородок аж ніяк не чекали, тому поступились з різницею у дев'ять м'ячів.
який зараз підрозділ Карпат і повторна спроба приносить успіх.
Кінцевий результат тридцять один двадцять два на користь підопічних Бориса ПЕТРОВСЬКОГО.
Ось те, що я говорив, потрібно довірно до кінця відпрацьовувати.
Наступний поєдинок ужгородки зіграють на виїзді в неділю у Сербії о вісімнадцятій годині.
Перемагають сербську команду. І це